Штучний інтелект приносить багато користі, але з його розвитком виникають і нові етичні питання. Як правильно використовувати ШІ без порушення прав людини? Які ризики можуть бути пов'язані з його застосуванням? Один з найбільших викликів – це питання конфіденційності. ШІ може збирати величезну кількість даних про нас, від наших уподобань до особистої інформації. Як зберігати ці дані в безпеці і забезпечити їхнє правильне використання? Інший важливий аспект – це проблема упередженості. Алгоритми ШІ можуть бути упередженими через те, що вони навчаються на даних, які вже містять стереотипи або дискримінацію. Це може призвести до того, що ШІ буде ухвалювати неправильні рішення або робити несправедливі висновки щодо певних груп людей. Також виникає проблема автоматизації робочих місць. Якщо ШІ може виконувати певні завдання, що раніше виконували люди, то як це вплине на ринок праці? Як забезпечити, щоб люди не втрачали роботу через технологічні інновації? Інші ризики включають використання ШІ в сфері безпеки, де він може бути використаний для стеження за людьми або навіть для автоматизації військових дій. Всі ці питання вимагають серйозної уваги з боку урядів, компаній і громадян, щоб уникнути зловживань і забезпечити справедливість у використанні нових технологій. Технології ШІ можуть змінити світ на краще, але важливо розуміти їхні потенційні ризики і застосовувати їх етично.